Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію соняшник. Соняшник символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Він чи не є найбільший серед квітів. Соняшник знайшов своє місце під сонцем і не міг не знайти, бо постійно орієнтується на небесне світло. Повертає за ним свою схожу на сонце голову. Коли сонце ховається за горизонтом на нічний спочинок. Соняшник сумно опускає голову і згортає полістки свої. Крім цього, соняшник символізує батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою і словом звернена до своєї батьківщини. Це насіння соняшника його. Якщо посадити в землю, то незабаром з'являються паростки. Зелені паростки ростуть і з'являються дуже красиві жовті квіти, соняхи. Восени на місці квітки дозріває новине сіння. Його дуже багато і воно щільно розташоване одне біля одного. Насіння достають та очищують. Воно смачне. З насіння роблять дуже смачну халву. Якщо насіння покласти під прес і сильно стиснути, то з нього можна вичавати масло. Ця олія називається соняшниковим, її ми використовуємо для смаження, додаємо в салати. А це дітки жмих Це те, що залишається від насіння після вичавлення з нього масла. Його додають в корман для тварин. Дітки, погляньте на соняшникове поле, який державний символ воно вам нагадує. Для роботи нам потрібен жовтий, зелений папір, клей, ножиці, чорний пластилін. Спочатку ми виріжемо 8 кружечків жовтого кольору, 2 кружечка зеленого кольору і ось така зелена смужечка. Починаємо збирати наш. Соняшник. Зіпкненемо крильця на маленьких колах всередину. Ось таким чином. Усі вісім кружечків. Наклеюємо стебло, змащуємо клеєм і приклеїмо на середину аркушу. Далі від стебла приклеїмо один кружочок вжечок. Добре змащуємо клеєм і прикладаємо на стебло. Далі навколо кола наклеїмо наші пелюстки. Лейні кружечки теж само, края підгинаємо до серединки. Це в нас будуть листочки соняшника. і так само їх приклеїмо. А З чорного пластилина ми Скручуємо ось такі тоненькі, маленькі джгутики і посипамо їх на наш кружечок. Всередині. Це буде насіння. І панчиком їх притискаємо. Ось така гарна квітка соняшніка вийшла в мене. Такою квіткою можна прикрасити оселю. Вона дасть відчуття тепла і радості. Я вам, дітки, бажаю всього найкращого. Працюйте, надсилайте свої роботи.